Тоді запитання, що може робити бізнес, щоб цю дискримінацію наче як розгорнути в інший бік? І що може спрацювати?
Ну, тут хочеться таке дуже просте, до чого прибігають багато компаній, якщо у вас серед керівників з'являться і члени обох статей, членкині, так.
Членкині.
От, членкині, і членкині, і члени у вас з'являться серед представників керівництва, то їх і різна різність, їх різноманітність внесе ці корективи і точно вас покращить. Але не прибігайте до легких способів, просто назначить там, не знаю, давайте просто зробимо і кількісні показники. Ну, добре, у нас там десять керівників, давайте тоді п'ять жінок назначимо. Це так не працює, треба йти з самого початку. Не, ми ж можемо і помилитися і в кадрах, і взагалі, ну, це не вирішення проблеми, це вирішення якихось наслідків.
Так і є. Ем, є, до речі, дуже цікаві лекції. Я знайду вам посилання, напишу під цим відео. А, здається, це Гарвардський університет.